Всім привіт! Сьогодні я розкажу про резину Michelin Pilot Sport чотири. Свої враження, так як я вже її замінив більше неділі назад. Що це за резина, які уходить враження по сравненню з Continental Eco Contact. Зараз вибачаю, що може бути поганий звук, тому що зараз е, дощ і вітер, ну а в мене петлічки зараз з собою нема, тому таке відео записую. Що хотів сказати, по сравненню з Continental Eco Contact п'ять, ця резина набагато краща. Е, я не можу сказати, що Continental погана шина, тобто ні в якому разі, хороша шина, там м'ягенька, ходить, там все хорошо, но зацеп гірший, як і навіть коли була нова резина, тому що в Stepway виходить двісті двадцять п'ять момент. Коли я даю, скажімо так, різко газ, то, виходить, на Continental в мене було, получається, як? Прошліфувало, зацепилось, опять прошліфувало, зацепилось і вже потім їде. Тобто спочатку там перших там до сорока кілометрів в час, тобто я тупо шліфував навіть на другій передачі. Тому що именно момент, вже потім вже виходить, воно виходить, хорошо цеплялось. Но навіть на сухій виходить асфальті. На Michelin такого не було ніяк. Тобто тут виходить класний протектор, тобто, виходить, тут широкі виходить канавки є, дві великих, одна менша і одна ще менша. Красиві ці виходить штучки. Получається, виходить, вообще виходить шина класна. Тобто тут я виходить, качав два і два давлення, так як і пише вообще, типу, виходить Renault, тобто два і два, тобто не більше, не менше я виходить качаю. Що я можу сказати? Деякі говорять, що там, типу, там тверда. Вообще резина м'яка і боковина м'яка. Я не бачу смисла мені було купляти Primacy чотири, зараз вже вийшло п'ять, тому що Stepway так має доволі м'яку ходову, а зараз купляти ще більш м'якшу нема смисла, тому що, то есть, я не замітив ніякої різниці, що там це виходить більш іменно твердіше, там, чим е, Continental. Можливо, там на якихось там пару процентів, ну мені кажеться, що ні. Бо в перших два-три дня виходить, резина десь давала більший звук, тому що вона мала виходить більш обкататися. Но зараз звуку ніякого такого лишнього нема. Е, то есть, по сравнению з Continental, можливо, Continental капельку тихіший, чим, е, получається, іменно виходить Michelin. Це так воно є навіть по заявленому, то Continental вроде би шістдесят дев'ять децибел, чи сімдесят тут, сімдесят один, чи сімдесят два. Я не пам'ятаю, потім перекладу виходить фотографію виходить з, іменно, виходить, типу, скажімо так, з наліпкою, скільки там децибел. Сьогодні йшов на вулиці дощ, і якраз хороша нагода, скажімо так, подивитися, як вообще себе тримає резина в дощ, як себе виходить резина поводить в дощ. Була хороша нагода. Звісно, бачите, тут зразу є слой пилючки і так далі, всякої грязюки. Тобто, і він виходить, коли з пятном контакту з землею, тобто, то він може трошки шліфувати. Но що я сьогодні? Я виходить, виїхав на трасу, не було машин, і, виходить, різко дав жорстко газу. Перших два оберта прокрутилась резина. На сухому такого не було. Я от на сухому стільки вже днів спеціально даю прям газу, прям, прям хоч повністю. Ні разу в мене не було, що була прошліфовка на сухому асфальті. На Континенталі з нової резини таке було. Навіть коли була, що коли я придбав Stepway, то там зразу стояла встановлена Continental Eco Contact п'ять, то було зразу таке, що коли давав газу, була прошліфовка навіть на другій передачі. Тобто на першу включив шліфую, потім включив різко другу, якщо даю газу, також прошліфував, зацепив, прошліфував, зацепив. Тобто таке було.
Michelin такого немає. Тобто зацеп, так як виходить, я читав виходить відгуки, що зацеп дуже класний. На сухому взагалі шикарно. Сьогодні виходить в мокру виходить погоду, я їздив, то нарікань взагалі ніяких немає. Тобто я виходить, навіть робив змійку, то далі пробував, зразу говорю, що це не то, що там, там в городі чи де машини. Це я робив, де виходить машин нема. Тобто, типу, виходить, пробував ще резину, щоб виходить, вам розказати. Резина показала себе чітко вообще. Тобто, виходить, реально так пишуть, що ходить все одно, що ніби по рельсах. Тобто, я повністю задоволений, що я купив іменно пілот четвертих, а не Примасі четвертий там чи п'ятий, тому що мені тобто, по м'якості всього ходить хватає, а пілот четвертий краще торможення і краще зацеп. Навіть ходить сам Michelin про це говорить. Тому що я хочу сказати, сьогодні виходив дощ, я кажу, змійка прям ходить класно, я робив, виходить прям різні виходить віражі, тобто прям машина слухається повністю, виходить там, так як я хочу керувати, так вона слухається. Руль став трошки гостріший, не прям, прям сильно гостріший, тому що тут я кажу, тут ходить зразу іменно ходова в степвея, тобто більш на комфорт, скажімо так, ходить розрахована, а не на спорт. Но ходить кермо стало більш, ходить, іменно, скажімо так, чіткіше, тобто більш я входить навіть краще там розумію іменно на швидкості. В, в городі ви це не замітите. Там входить крутиться, що Continental, що Michelin, ви це не замітите. Коли вже там виходить швидкість там сто, сто плюс, ви це вже замітите, іменно гострота руля увеличується. І ця виходить шина більш ходить, хоче вертатися в ходить ізначальну точку, тобто вона, виходить, більш ходить, ходить краще, тримає е, дорогу і не боїться так ходить колійності, тобто як навіть той же самий Continental. Тобто вона виходить прямо собі, от просто ходить, вона хоче їхати собі прямо, тобто все, тобто ти, да, можна і керувати, але вона собі більш тримає прямо виходить дорогу. Що виходить по поводу старту в мокру виходить погоду, так як сьогодні? По суті, я кажу, повторюся, що буквально там два рази колесо покрутилось, зацепилось, вже друга передача, не було ні разу нічого, ніякого сриву. Тобто, ну, це логічно, тому що дощ, всяка пилюка піднімається, грязюка, навіть видно, що навіть на шині видно, що є слой грязюки, тобто пилюки, і от воно, виходить, скажімо так, один разок прокрутилося і, скажімо так, зразу зацепилося і виходить собі, їде прям класно. Резина класна, тобто вже вийшов пілот п'ятий, але зразу говорю, пілот п'ятий тільки на ер вісімнадцять диски. У мене ер шістнадцять диски, у мене двісті п'ять п'ятдесят п'ять за ер шістнадцять. Z R це виходить означає, що гума витримує більшу швидкість, ніж двісті сорок кілометрів в час. А саме ця резина розрахована на триста кілометрів в час. Багато хто може сказати, що наша тобі резина на триста кілометрів в час, якщо там степвей їде максимум там сто вісімдесят кілометрів на годину. Це виходить, показується проти, виходить, це показується прочність так само виходить шини, тобто вона не боїться такого перегріву, того, що виходить літом асфальт гарячий, тобто, і відбувається тертя між виходить, пятном контакту виходить шини і виходить, поверхності, тобто виходить дороги, і виходить, шина нагрівається. І тобто, чим більше швидкість, тим більше тертя, і виходить логічно більше виходить температура. Тобто виходить, шина менше боїться, скажімо так, високих температур. Це вже виходить плюс. Тим більше зараз виходить в Україні дуже сильна виходить жара. Ви бачите, навіть цього року навіть зими толком не було, і виходить тепло, і виходить літом постійно там плюс сорок і вища температура. Тому це виходить великий плюс. Тому я кажу, по сравненню з Continental краще, однозначно краще. По витрату виходить палива, я думаю, що це буде трошки резина, вона важча, ніж Continental, тому буде витрати палива чуть-чуть більші на цій гумі. Но це не буде прям дуже сильно е, велика різниця. Я думаю, що вона буде, скажімо так, ця іменно Michelin Більш споживати палива, чим на Continental, тому що Continental легший, це навіть е, можна там покласти навіть покришку на віси, то есть, і виходить зважити. Ця виходить гума більш важка. Но, скажімо так, то, що вона дарує більш відчуття, скажімо так, виходить зацепа, воно того варте. То есть, по поводу, вот опять же говорю, Continental хороша резина, я ніякому разі не можу сказати, що Continental погана резина, то есть люди можуть її купувати, хороша, виходить, питань нема. Но зараз Continental Eco Contact п'ять коштує, по суті, так само, як і Michelin. Зачем брати е, еко-шину, якщо можна взяти, виходить, спортивну шину за такі ж самі кошти? То есть, я не, я не бачу смисла тоді. Тобто, виходить, набагато краще взяти собі, виходить, Michelin і виходить собі кайфувати. Є, що там може багато хто говорить, там, що там, там краще Примасі. Примасі, я кажу, хороша гума, ніяких питань немає, але навіть сам виробник Michelin, і по тестах, навіть якщо подивитися по тестах, вона проігрує, виходить, пілоту по торможенню і виходить по управляємості, і по аквапланіруванню. Тобто тут, виходить, виходить вона одна з самих кращих шин, це пілот. Тому мені ходить, скажімо так, для твердих машин, прямо там, от, наприклад, там Kia Ceed, ходить, особливо ходить старих ходорків, вони там іменно ходова жорстка, тому там краще приміняти там іменно Примасі, щоб було більш м'якше. Степвея ходова так хороша, іменно ходить м'ягенька. Тому мені пілот взагалі не жорсткий абсолютно. І суть в тому, що виходить пілот краще навіть виходить, може витримати навіть наші дороги, тому що, скажімо так, більш товща боковина, більш вона, вона м'яка, еластична, але вона все одно більш, скажімо так, товще і більш виходить пружніше, ніж в Примасі. Тому, виходить, я повністю задоволений з вибором все-таки пілота. Тобто, був би пілот п'ятий, можливо, я подивився там би пілот, пілот п'ятий, но пілот п'ятий тільки на більші диски йде. Тому, хто виходить, там, дивиться на шини, які брати шини, я рекомендую подивитися на пілот. Це хороша шина. Ну, вот таке от виходить відео получилось. Діліться своїми виходить враженнями, коментарями. Ну, вам всім бажаю удачі і пока.